Наступна головоломка. У нас є така рівність 1. Додати 8 дорівнює 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому, ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 8 буде 9. 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.